Затримали голову Верховного суду Князєва на хабарі розміром два мільйони сімсот тисяч доларів. Спеціалізована антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро викрили масштабну корупцію у Верховному суді, а саме схему щодо одержання неправомірної вигоди керівництвом та суддями Верховного суду. Стаття триста шістдесят восьма Кримінального кодексу України передбачає таке кримінальне правопорушення, як прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. І в частині четвертій зазначається, що таке діяння, предметом якого була неправомірна вигода в особливо великому розмірі, а особливо великий розмір – це така неправомірна вигода, що у п'ятсот і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян, а вона у сотні разів перевищує.